За кордон їду.
20-річний житель Хмельниччини Тимофій чекає на свій перший закордонний паспорт. Чоловік каже, подав документи 2 тижні тому, бо планує працювати не в Україні. До цього був студентом.
Навчався в Старокостянтиніві, працював електрозварювальник.
Документи на свій перший закордонний паспорт подає і місцевий житель Максим.
Хочу побачити інші країни. Для початку Польщу.
Десь поїдемо, куди ноги заведуть, як то кажуть.
Більш ніж наполовину збільшилася кількість бажаючих оформити закордонний паспорт на Хмельниччині протягом вересня у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Серед них й чоловіки 18-22 років, яким дозволили виїзд за кордон понад місяць тому. Про це розповідає головна спеціалістка зв'язків з громадськістю Державної міграційної служби України в області Лілія Квятковська. Говорить, минулого місяця видали понад 6 тисяч таких документів. За останні 9 місяців цього року їх, каже, оформили також більше.
Близько 88 тисяч біометричних документів, з них саме на закордонний паспорт 55 тисяч. Якщо ми візьмемо за аналогічний період 2024 року, то така кількість у нас варіювалася в близько 90 тисяч, і з них 54 тисячі саме закордонних паспортів.
25-річний місцевий житель В'ячеслав розповідає, тут вклеює фото у внутрішній паспорт. Скажіть, а закордонний плануєте?
Не планую. Патріот.
За словами Лілії Квятковської, люди якого віку оформляють документи, такої статистики не ведуть. Щодо чоловіків, яким дозволили виїзд за кордон місяць тому, каже.
Можливо, якась певна кількість трошечки збільшилась за рахунок того, що їм дозволили виїзд за кордон, і тому молодь оформляє закордонні паспорти.
Заступник директора Інституту демографії Олександр Гладун щодо виїзду чоловіків від 18 до 22 років каже, як це вплине на демографічну ситуацію в країні.
Просто безпосередні демографічні втрати. Вони створять сім'ї, народять дітей за кордоном. Це означає і втрати для України майбутніх поколінь. Ці 18-22, вони ж входять в активний репродуктивний вік, в активну економічну діяльність, на ринок праці виходять.
За словами Олександра Гладуна, повернення цієї категорії громадян залежить від мотивації, чому вони покидають країну.
Ті, хто вирішив поїхати через війну, вони не повернуться, поки не закінчиться війна. Якщо хтось виїжджає через економічні причини, якщо він там знайде роботу краще, він теж не повернеться.
Нагадаю, понад місяць тому, 26 серпня, Кабінет міністрів України вніс зміни до правил перетину державного кордону. Відповідно до них, чоловіки з 18 до 22 років включно можуть вільно виїхати за межі України. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.